Всім привіт, друзі! Це шоубісики, найперченіша аналітика українського ютубу. Підписуйтесь і поїхали. Ну що, друзі, я сьогодні спробую відповісти, наскільки зможу, звичайно, на дуже стрьомне питання, яке зараз стоїть перед багатьма мешканцями міста Харкова, думаю, перед мешканцями міста Сум, які вже задумуються над цим. Та й не тільки, якщо чесно. Е, ну, питання вкрай просте, яке звучить дуже просто. Чи варто панікувати? Це абсолютно очевидне питання. Чому? Тому що ну, ми прекрасно бачимо, що відбувається зараз на півночі Харківської області, де, на жаль, рашисти знов пішли в наступ, і, на жаль, війна повертається. Ну, формально вона і ніколи Харківську області не покидала, тому що, по-перше, дійсно, прикордоння і так було сірою зоною. Плюс давайте не забувати, що бойові дії в Куп'янському районі на тому березі річки Оскіл вони ніколи не припинялися, вони лютують десь з літа минулого року. От, але ми зараз говоримо безпосередньо про те, що, звичайно, прямо зараз відбувається, про атаку на Вовчанськ, про атаку в напрямку населеного пункту Липці на Харківському напрямку, ну ви розумієте. А, власне, дивіться, я точно не військовий експерт, я хочу одразу зазначити, тому якщо ви це відео дивитесь для того, щоб вам там розказали номери дивізії, хто там куди стріляє, біжить, я цього робити не буду, тому що я вважаю, що інтернет, Ютуб, соцмережі, телемарафон і так переповнений кількістю ряжених дебілів, які роблять із себе військових експертів, якими вони не є. Я точно не маю в цьому ні фаху, ні можливості, тим більше я не в складі на даний момент Сил оборони, тому я не маю права про це говорити і не збираюся цього робити. Я спробую просто оцінити ситуацію з точки зору формальної логіки і логіки, скажімо так, людини, яка хоч трошки намагається відповідати собі на питання, що відбувається. Отже, що відбувається, друзі? По-перше, дуже важливий момент. Чи стало початок тієї російської атаки на Харківську область хоч трохи якоюсь несподіваною ця ситуація? І, звичайно, ні. Я повторюся, і це треба розуміти, Сили оборони України прекрасно знали навіть про день і час початку цієї операції. До речі, зверніть увагу, знов ці мразі почали о четвертій ранку. <laughs> І хто ж тут нацисти? Ну, це вже так, знаєте, все очевидно. Тобто Сили оборони знали про це. Єдине, що є інформація, що, на жаль, рашисти змогли нас трошечки спіймати в момент, знову ж таки, ротації е, певних підрозділів, не буду казати яких. Це, на жаль, те, це те саме, на чому вони нас підловили, наприклад, під Очеретиним на Авдіївському напрямку, після чого тоді в квітні почався оцей от прорив, який зараз такими величезними складнощами приходиться якось зупиняти. Менше з тим, треба розуміти, що сили оборони на цьому напрямку готувалися до цього напрямку, готувалися до такого розвитку подій, це не стало абсолютно ніякою несподіванкою. Чи, на жаль, ворог знайшов певні слабкі ланки? Безумовно знайшов, вони були, вони завжди є. Чи можна це називати проривом? Ні, в жодному разі не можна, тому що так, звичайно, бої зараз ідуть уже фактично в міській смузі біля прямо міста Вовчанськ. Звучить дуже загрозливо, але знову ж таки це для того, хто не знає, на якій відстані від державного кордону знаходиться це місто. Воно знаходиться по прямій десь чотири з половиною - п'ять кілометрів. Ну, тобто, ви розумієте, це фактично вже прикордонна смуга, яка вираховується там десять кілометрів від кордону. Так от уже прямо в ній цей Вовчанськ апріорі знаходиться. Тому, в принципі, Це і досить складна історія з його обороною, тому що от власне. І коли бійці кажуть про те, що дійсно не було там укріплень, є дуже багато, велика кількість питань насправді до того, що відбувалося на Харківщині. І вже пишуть про це певні антикорупційні розслідування, про те, що є велика кількість питань щодо того, куди ці гроші йшли, хто будував, як будував. Дивіться, я поки що не буду піднімати питання саме там з точки зору військової необхідності, що там де будувалося, тим більше, як говорить головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов, який зараз перебуває в місті Вовчанськ, до речі, е, укріплення є, просто вони далі, і це логічно, прямо в сірій зоні їх ніхто будувати не буде. От і побачимо, що буде відбуватися далі, тому я поки утримуюсь від будь-яких коментарів з цього приводу. Єдине, що я можу сказати важливе, а, питання, яке, власне, ми сьогодні розпочали, чи варто панікувати Харкову і так далі. Насправді, дорога українська влада зараз наповну пожинає плоди своєї дебільної інформаційної комунікаційної політики суспільством. Я вже, чесно кажучи, в мене вже язик болить просто про це говорити. Ми вже стільки разів з вами про це спілкувалися на всіх майданчиках. Про те, що оце постійне небажання казати людям правду, постійне бажання людям брехати, що у нас все тільки хорошо, враг біжить, постійне небажання, невміння людей попереджати про якісь реальні небезпеки. І навіть не те, що попереджати, а просто чітко і ясно говорити, кому що робити. А це, власне кажучи, і є головним завданням влади під час війни. Все це призводить до однієї дуже паршивої історії, що люди просто перестають вірити офіційним повідомленням. І навіть коли ці офіційні повідомлення насправді правдиві, люди намагаються шукати в них подвійне дно. Оце саме те, що зараз відбувається, на жаль, навколо Харківської області. Плюс не забувайте, що русня дуже добре це все використовує і постійно, і дуже ефективно накачує все це постійними іпсошками своїми на тему там все жопа, фронт упал, всі умруть, завтра вже ми захопимо Харків, післязавтра Суми, а потім підемо на Чернігів і Київ. <clears throat> Дивіться, давайте речі називати своїми іменами. Чи достатня, ще раз, кількість людей, які зібрали рашисти зараз вздовж всієї, повторюся, Харківської області і Сумської, для того, щоб захопити якісь серйозні території? Ні, недостатньо. Для чого зараз всі ці історії? Очевидно, для чого? Для того, щоб розтягнути фронт, для того, щоб ми не могли сконцентрувати зараз всі наші резерви в місті, де рашисти, я впевнений, зовсім скоро спробують нанести свій отей великий стратегічний удар. Скоріш за все, це буде десь на Донеччині. Де, я не знаю, це знає тільки наш Генштаб і Генштаб ворога. Ну, можна здогадувати, що, скоріш за все, це може бути Часів Яр або там ще щось поруч. Не знаю, я не військовий експерт, я не беруся це оцінювати. Зараз це навіть не суть важливо. Майже на сто відсотків можна бути впевненим, що це не буде удар на Харків напряму, тому що там його надто сильно чекають, і це насправді було б найбажаніше на це розвиток подій. Тому вони, власне кажучи, пробують уже з самого початку, як ви бачите, піти з двох боків від Харкова, ну, поки що з одного боку, думаю, з другого ще спробують обов'язково піти від Харкова. <clears throat> Плюс у них є дуже просте завдання – або захопити Вовчанськ, або по максимуму ускладнити логістику нашої, нашого групування, яке знаходиться на тому боці річки Оскіл і яке обороняється біля Куп'янська. Ну, відкрийте карту, ви все самі прекрасно зрозумієте. Звичайно, Вовчанськ саме в цьому сенсі є важливим, тому що доріг там насправді не так-то й багато хороших, і деякі з них ідуть через Вовчанськ. Тому, звичайно, абсолютно очевидне бажання ворога перерізати наші логістичні е- ланцюжки, які, власне, потім можуть допомогти їм, коли вони ще раз і ще раз будуть пертися і пертися е- з того боку річки Оскіл, бо, я нагадаю, ніхто не відміняв їх бажання знову вийти хоча б на, на лінію Осколу і хоча б захопити все, що знаходиться на лівому березі річки Оскіл в місті Куп'янськ, там Куп'янськ вузловий і так далі, тому подібне. От, е- це, в принципі, нічого нового в цьому немає, і тому треба розуміти їх маневри, що вони намагаються зробити. Для них також дуже важливо, ну, я, чесно кажучи, от коли вони там розказують про те, що вони створюють якусь санітарну зону, це, звісно, повний бред, тому що, вибачте, у нас не зовсім то вистачає, <laughs> м'яко кажучи, артилерійських снарядів для фронту, щоб у нас їх вистачало для того, щоб стріляти по якихось сілухах в Білгороді. Ну, причому, знаєте, тут маразматичність ситуації полягає в тому, що якби Україна вже, очевидно, має величезну кількість засобів ураження, типу дронів далекої дії, яким, ну, там будуть вони стояти по лінії кордону або там на десять кілометрів зайдуть на нашу територію, якби різниці ніякої. І ер ес зе о до Білгорода буде все одно долітати. Це така історія, тобто я навіть не буду це розглядати. Просто для Путіна важливо перенести остаточно бойові дії тут на нашу територію, хай Україна руйнується і так далі, тому подібне. Дуже некомфортно, коли воно все одно летить по території Російської Федерації. Але все це насправді не має значення. Тепер з приводу Харкова, чи варто панікувати. Я ще раз кажу, друзі, не дивлячись на те, що влада дуже часто факапила в офіційному сенсі, тим не в офіційних повідомленнях, я би сказав, що в даному випадку, коли вона говорить, що ніякої серйозної загрози Харкову немає, я би довіряв цим словам. І так, я цілком очікую, що рашисти найближчими тижнями спробують щось подібне, що вони зробили на Харківщині, на північній Харківщині, зробити це, наприклад, десь на північ від Харкова, на північний схід, десь там в районі Великої Писарівки, навіть Сумської області. Вони можуть це спробувати зробити, можуть спробувати імітувати рух в бік міста Суми і так далі. Я впевнений, що в них не вийде нічого серйозно захопити. Результат буде приблизно такий, як тут, де вони зав'язнуть в позиційних боях там в п'яти, семи, десяти кілометрах від лінії фронту, але, власне, їх завдання – це стягу-, розтягувати наш фронт, розтягувати наші сили, розтягувати наші ресурси, які далеко не безмежні, як ви розумієте, не давати можливість все це сконцентрувати, наприклад, на Донбасі, де винищити їх найкращі, там, найбільші атакувальні кулаки, які вони там явно зараз збирають. От, власне, друзі. Тому, а, чи треба панікувати? Ні. Я впевнений, що на даному етапі ні про яке не те, що захоплення Харкова, навіть наближення е, на там умовні там зовсім близькі відстані мова не йде. Інша справа, що, на жаль, Харків теж дуже близько до кордону, і, вибачте, але там на відстань там сорок п'ять-тридцять там кілометрів вони все одно майже там постійно знаходяться, там, де лінія кордону проходить. І це треба теж розуміти, друзі. Ну, але мені здається, харків'яни, мешканці Сум і так далі, вони вже розуміють, чим вони мають справу, і той, хто там живе, він розуміє, що відбувається. Я єдине, що я можу сказати, за моєю інформацією, Достатньо велика кількість сил українська армія має на цьому напрямку, і ми там зовсім не поступаємося навіть і близько, так як на Донбасі, де в певні моменти у нас там було співвідношення один до сьомого, один до семи. Зараз у нас там співвідношення людей нормальне, абсолютно, тобто немає ніякого там переважаючої великої кількості людей. Ну, їх трошки більше, але це не більше того. Тому, до чого я веду? Я вважаю, що паніки точно робити ніякої не потрібно. Нічого такого, чого б не очікували Сили оборони, Росії зробити не вдалося, прорвати їм фронт уже теж не вдалося. Вони будуть обов'язково пробувати просуватися вперед. Чи це є загрозливим для Харкова? Ні, не є. Це зовсім інша історія, і цілі у них зовсім інші. Тому ті, хто там в паніці намагається кудись тікати, ну, це, звичайно, мені здається, просто недаремно, недоречно. Інша справа, що я би радив вам, друзі, все одно мати завжди чітке розуміння, що відбувається, що попереду два-три місяці дуже серйозних боїв і в цьому регіоні, і росіяни будуть намагатися не збавляти цей тиск стільки, скільки зможуть, особливо коли вони таки підуть в, боя, в бій на Донбасі, остаточно великий якийсь там наступ, вони сто відсотків будуть пробувати і тут наступати ще більше, для того, щоб розтягати наш фронт. Це буде, буде, буде більше авіаударів, буде більше кабів, буде більше всього, що тільки вони зможуть запустити по Харкову, по Сумах і так далі. Чи це привід панікувати? Мені здається, ні, тому що ніяких супернових факторів насправді не з'явилося, окрім тих, про які я кажу. Тому, так, друзі, розумійте свій маневр, розумійте, що відбувається, і плануйте свої дії з розумінням, мені здається, цієї простої історії, про яку я зараз кажу. Я щиро вірю, що все-таки цей російський наступ, який зараз, по суті, виходить на пік, коли вони все кидають, навіть без оперативної паузи, для того, щоб не дочекатися моменту, коли ми вже сформуємо свої резерви і накопичимо нормальні запаси зброї, і вони хочуть це зірвати. Я впевнений, що ми все одно зупинимо їх, і тоді ситуація дуже сильно поміняється. Але до цього треба потерпіти, не панікувати і розуміти, що відбувається. Це не означає пробачити владі все ту фігню і срань, яку вона наробила, але в даний момент е- ми всі знову в одному човні. Це треба не розуміти, друзі, бо так вже склалася ситуація і воля українського виборця колись у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Тоді, будь ласка, підпишіться на шоубісики, ставайте нашими спонсорами або патронами, підтримуйте незалежну українську журналістику. Переможемо!